Атакування. Монеткою, так? Орел решка. Кожна гра триває 10 хвилин чи до 11 очок. Якщо десь за 10 хвилин 7-5 рахунок, то виграв, зрозуміло хто, так? Після кожного переривання гри фол, аут, це інше порушення, чек. Так. Захисник, нападаючий. Так. Фол. Після чого ми починаємо грати. Так? Це після якогось порушення чи щось інше. Так. Якщо ви
Андрій Анатолійович, я не перший.
закинули м'яч,
Так
так, ви не чіпаєте його.
Чтобы она не обиделась, женщина еще обидится.
Це півколо ви повинні не чіпати нового нападника. Так? Після того, як він полишив ці півколо, можна захищатися. Але ви повинні кожного разу чи вивести м'яч самостійно, чи віддати партнеру. Можна хоч ось так. Якщо ви продовжуєте, підібрали м'яч після своєї атаки, ви можете атакувати. Ви не повинні виходити за межі трьохочкової. Якщо щось буде по грі, я буду підказувати. Добре? Уважно, слизька підлога, вже більш-менш, але поважайте друг друга зі штовханиною, так? А судді вже розберуть.
Динамо Александра, мы что с
У кожної команди є тайм-аут. Один тайм-аут на гру. Якщо ви, може, сил не вистачає, чи повинні щось придумати, перемовитись, можете попросити тайм-аут. Що у нас? Заміна, так? Якщо поміняти ігрока, коли зупинка в грі, можна поміняти. Коли кожний фол при кидці в зоні трьохочковий, двохочковий, один кидок. Якщо фол на триочковому, два кидки. Після сьомого фола пробиваються два кидки.
Так. Після 10-го вже два кидки та володіння.
Там мяч.
Заміни так часто, як вам потрібно, але при зупинці. Це все.
Может быть, завтра здесь сыграем.